На нашу річницю весілля мій чоловік оголосив перед усіма гостями: «двадцять п'ять років достатньо. Я хочу когось молодшого. Хочу, щоб ти завтра забралася з квартири». Він забув, що квартира належить мені. Я взяла мікрофон і сказала щось, від чого він онімів. Мене звати Галина, сорок дев'ять, лікар-терапевт у міській поліклініці. Двоє дорослих дітей – Марта і Назар. Я в сім'ї опора. Хто забере вночі з вокзалу? Я. У кого є аптечка на всі випадки? У мене. Хто пам'ятає номери ліфтера, сантехніка і чергової електрики? Знову я. Мені завжди казали: «Галю, ти ж сильна». Я звикла кивати і робити. Я вмію працювати мовчки, дві зміни – нормально, три – теж ок. На підвіконні в кабінеті завжди запаси – батончик, мінералка, кофеїн у таблетках. Мої білі халати висихають на батареї вночі. Я сама їх перу, щоб не витрачатися на пральню. У мене звичка класти в гаманець двісті гривень про всяк випадок. І ще вести нотатки в телефоні, хто що сказав, які дати, які чеки. Це професійне, все має бути зафіксовано. двадцять п'ята річниця нашого шлюбу. Ресторан «Пальміра», зал із колонками і неоновою вивіскою «Лав». На тортику у золоті двадцять п'ять. Скляні вази з гортензіями, синтетичні серветки, ведучий у блискучому костюмі. Я прийшла з чергування, під очима кола, але макіяж тримається. Волосся зібране, на шиї тонкий ланцюжок, дарунок батька, коли я купила квартиру. Я люблю цю прикрасу більше, ніж усі романтичні шари з крихітних брелоків, які дарував Олег. Діти нервово сміються над дурнуватими конкурсами. Свекруха зависла біля столу з рибою. Свекор уже третій тост про міцну родину. Олег у новому піджаку, блищить. Ведучий підморгує: «Слово чоловікові!» Олег бере мікрофон. Знаю це його вираз, коли збирається вистрілити жартом. Губи у півусмішці, підборіддя трохи вгору. Він любить увагу, любить світло, любить, коли всі дивляться. «Друзі», – він дзенькає виделкою по келиху, – «двадцять п'ять років – це довго, це, я б сказав, достатньо. Час освіжитися. Я хочу когось молодшого. Галино, завтра зранку заберешся з нашої квартири, га? Давай, без драми». Хтось хихикає, хтось розуміюче «о-о-о», каже, хтось шепоче «та ну, це жарт». Марта ставить келих так, що бризкає шампанське. Назар стискає зуби. Свекруха складає губи в тоненьку ниточку і чекає, коли я впаду. Ведучий під стрибком: «Ох уже ці чоловічі жарти!» Я не падаю. Я дивлюся на мікрофон, на зал, на Олега. В мені підіймається те саме відчуття, що буває, коли привозять пацієнта, і ти в одну секунду розумієш, або зараз зберешся, або буде біда. Серце б'ється рівно, пальці перестають трястися. Я підводжуся, ведучий рефлекторно хоче забрати мікрофон, але Олег простягає його мені, ніби впевнений, що я зараз перепрошуватиму за нерозуміння жарту.
Я беру важкий чорний мікрофон, відчуваю на долоні холодний метал. «Друзі», – кажу я рівно, – «я Галина, лікар, мати і власниця квартири, з якої мене щойно попросили забратися». І в залі стає тихо, навіть лід у відрах перестає лускати. Я роблю паузу. Я ще не про гроші, ще не про чеки, зараз лише про те, що жарти іноді це не жарти. Олег переводить погляд з мене на гостей, шукає союзників. Я бачу, як йому незручно, а мені вперше ні. Олеже, повертаюся до нього, здається, ти забув одну важливу деталь. Я не скажу її зараз. Скажу пізніше, коли треба буде. Зараз лише клацання в голові. Я більше не мовчу. Коли мені було двадцять чотири, я одягала білий халат із такою гордістю, наче це броня. Інтернатура, гуртожиток, лінолеум з пузирями, чайник, що стогне, як тролейбус. Я тоді купила свою першу квартиру, маленьку двокімнатну на третьому поверсі. Батько дав половину, іншу взяла кредитом. Документи оформила на себе. Я тоді думала, що це про дорослість. Тепер знаю, це про свободу. Олег мені здався світлим, перспективний менеджер, як він себе називав. Спершу займався продажами, потім проектами, потім стартапом з друзями. Він вмів говорити, вмів малювати майбутнє словами. Ми скоро піднімемося, треба трохи потерпіти. Вкладемо і поїдемо на море, обіцяю. Вкладала я. На море не їхали. Перший кредит після весілля – на ремонт, щоб усе було красиво. Другий – на інвестицію у фітнес-студію, хлопці повернуть через три місяці. Третій – мамі треба лікування, ти ж лікар, знаєш, як дорого. Я працювала. Вставала о п'ятій, щоб встигнути зробити суп дітям, бігла у поліклініку, в обід підмінювала колегу, ввечері приватний прийом. Коли дуже стискало, брала ночні. Олег казав, ти ж сильна, ти можеш. Я могла. Я робила. З сім'єю Олега все було по-родинному. Свекруха мала особливий тон, наче просить, але наказує. «Доне, ти ж розумієш, молодшому брату треба машина, без неї роботи не буде. Підстрахуй на перший внесок. Олег, поясни Галині, як це важливо, ми ж сім'я». Свекор дивився поверх окулярів. «У нас завжди все чесно, що треба, те робимо». Коли я казала «ні», звучало «егоїстка, скупиться, ти ж в білому халаті, як так можеш?» Кожен раз мені ставили дзеркало сорому. Ми ж не чужі. Брат Олега любив зручні слова. «Поверну, отут проект закриється, телефоном підвезу». Повертав? Рідко. Проекти закривалися, переважно поруч, але не в його руках. З дрібних прослизань вийшов ковзаючий пласт. «Дай картку, своя заблокована», – казав Олег. «Почекаєш два дні». «Давай збільшимо ліміт, інакше мене принижують у ресторані», – казав він з напівсмішком. «Те що, записала нас на найдешевший тариф телефону? Ну це ж смішно», – підколював він.
І я росла звичкою: ну добре, ну це ж дрібниця, ну щоб не було скандалу. Дрібниці завжди йдуть першими, за ними великі речі. Пам'ятаю, як на початку пандемії свекруха сказала: «У нас складно, пенсія затрималася, комуналка горить». Я тоді зняла подушку, яку три роки складала по триста-п'ятсот. «Потім верну», – сказала вона, потім ніколи не приходило. «Ну ти ж не бідна», – смикали мене цим, як гумкою, що б'є по пальцю. Я довго думала, що це просто так у всіх, що ми команда. Потім згадала, що командою ми стаємо тільки коли потрібні мої гроші, мій час і моя покірність. Сімейні чати – окрема сценка. Фото їхніх вечерь, страви, вино, гасло під фото. Життя одне, треба брати. Я писала «гарно» і підносила піднос з пігулками пацієнтці на четвертій палаті, яка підписувала своє життя кожні чотири години. Коли ж я натякала, що нам без Олегом теж непогано, кудись, свекруха зітхала. «Ой, Галю, та ти ж не любиш шум». Брат Олега додавав: «Тобі б поспати». Були й комічні епізоди, якщо б не їх гіркота. Якось телефон пише: «Ваш номер для відновлення доступу змінено». Я в банку. «Вибачте, але я нічого не змінювала». Мені спокійно. Ваш чоловік підтвердив. Я тоді ще сміялась. Напевно, банк переплутав. А потім у виписці спа-салон, барбершоп, ресторан. Друзі повернуть. Коли я заговорила про це, Олег обурився. «Ти що, дріб'язкова? Можеш заспокоїтися?» І з посмішка, яка у нього називається «Ти панікуєш». Я перестала на той момент. Потім сейф. Свекруха приносить коробочку. «Доню, хай у тебе полежить, у вас безпечніше». Я акуратно кладу поряд із документами. Мені приємно, що мені довіряють. А через місяць бачу на невістці свекрушине намисто. Те саме. Позичили, сміється вона. Ми ж сім'я? Ключ? Виявляється, Олег знає код. Чому? Що ти, Галь, така недовірлива? Ще були випадкові підписки. На нашому Netflix з'явились додаткові користувачі. На моєму акаунті Apple родинний доступ. Я змінювала паролі, було образливо. О, Галя забирає у власної родини кіно, клас! Глузування – це такий метод, щоб ти відчула себе нелюдяною через простий факт. Ти не хочеш платити за досуг людей, які називають тебе дріб'язковою. У роботі я все чітко фіксую. І вдома почала. Фотографувала екран із сумами, зберігала ес ем ес з банку, нотувала дати, коли мені казали «завтра віддамо». Виробила медичну звичку – розділяти емоції і симптоми. Симптоми вказували на одне – мій дім перетворили на банкомат з кнопкою «Придуритися, що це любов».
Перед самою річницею був мікроепізод. Олег прийшов пізно. Від нього пахло чужими парфумами, не моїми, не наших. Я запитала, від кого цей аромат? Він знизав плечима. З таксі, напевно, або у друзів, дружина нову взяла. Посміхається, по очах бачу, що бреше. Але я тоді навіть не про зраду думала. Я думала, зараз буде щось публічне. Він любив сцени, любив, коли я незручно почуваюсь серед людей. Він завжди підлаштовував свої жарти перед аудиторією. Їм потрібні свідки. Коли він взяв мікрофон на річниці і оголосив моє виселення, я не відчула провал. Я відчула нарешті. Немов хтось натиснув стоп і включив лампи в моєму кабінеті. Видно кожну плямку, кожну тріщину, і видно, хто крутить вимикач. Це було не жарт, це була інструкція. «Забирайся!» Вона прозвучала в залі ресторану. І там же, в тому блиску ложок і тарілок, я зрозуміла. Досить. Я взяла мікрофон не для плачу. Я взяла його так, як беру ларингоскоп. Міцно, впевнено, без показника на себе жертва. Я знаю, що таке паніка. Я знаю, як працює тиша між двома ударами серця. У мене була своя тиша. «Друзі», – сказала я, дуже коротко. Я не люблю сцени, але сьогодні мене на сцену поставили. Тож, ок! Ведучий нервово хмикнув. Давайте оплески нашій прекрасній Галині. Хтось долонями ляснув два рази і зупинився. Я не завтра заберуся, бо квартира, з якої мене щойно виселяли, належить мені. Я купила її до шлюбу. Це мої документи, мої виплати, моя іпотека, моя ночівля з книгами під лампою, коли Олег будував майбутнє. Олеже, ти забув? Нагадую. Олег підморгнув комусь за столом, спробував перевести на сміх. Галино, Люба, всі розуміють, що це гумор, не драматизуй, ти ж сама не любиш. Я люблю повагу і люблю факти. Я глянула на дітей. Назаре, Мартуся, ви нічого не робите зараз, просто слухайте. Повернулась до залу. двадцять п'ять років я покривала, переносила, платила. Я так сильна, але не ідіотка. Ось список оплат за останні три роки. Ресторани, барбершопи, підписки, інтеграції друзів. Це все знімання з моєї картки, без згоди. Ось підтвердження з банку про зміну номера для відновлення доступу. Без моєї згоди. Ось відео з під'їзду, де з нашого сейфу виносять намисто. Без дозволу. Зала завмерла. Хтось посунув тарілку, виделка дзинькнула. Свекруха різко. Досить бруд прати. Це не бруд, це шматочки реальності, які ви так любили ховати під коврик. Ми ж родина. Брат Олега гигикнув. Та що ти, Галь, шпигун, наглядові камери, скріни, пф.
Я лікар, глянула на нього. Я працюю з фактами, бо від них залежить життя. Моє життя теж. Я не збираюся жити в брехні під соусом жарти. Сьогодні я кажу «стоп». Олег різко встав. В очах злість. Та хто ти без нас? Хто тебе підтримував у ці ці роки? Хто твій чоловік?
Той, хто щойно принизив мене публічно, відповіла я. І той, хто переплутав брати і любити. Ведучий шморнув, явно не знаючи, що робити. Гості сиділи як на іспиті. Дехто опустив очі в тарілку, дехто дивився на мене, наче вперше побачив. Я зробила крок до центру зали, щоб говорити чітко. Я не піду завтра з дому. Я поверну собі гроші, які ви списали без дозволу. Я заблокую доступи, я поставлю межі. І так, Олеже, якщо ти хочеш когось молодшого, ти вільний. Двері там. Але без мого житла, без моїх карт, без моїх нервів. Свекруха схопилась. Та як ти смієш, невдячна? Ми тебе як доньку. Доньці не міняють банківські номери за спиною, сказала я. Доньці не беруть із сейфа прикраси, доньку не принижують перед залом. Ви мене не як доньку, ви мене як банкомат. Я закрилась на техобслуговування. Хтось не втримався і хихикнув, хтось тихо сказав «молодець», хтось шепнув «ого». Мені вже було байдуже, я просто поставила мікрофон на стіл і додала «Ми закінчили шоу, приємного вечора». І пішла до виходу. Мене не хитало. Я не бігла, я дихала рівно. За спиною я чула, як Олег кинув «Сядь», як свекруха прошипіла «Сором», і як Марта з Назаром підхопили мої пальто і сумку. На вулиці було прохолодно, повітря пахло бензином і тортом. Я вперше за довгі роки не відчувала провини. Ніч після ресторану я провела неспокійно, але без істерик. Ми з дітьми випили чай на кухні, горіла одна лампа над плитою, кіт муркотів тереться біля стільця, Марта стисла мою долоню. «Мамо, ми з тобою». Назар зітхнув. «Треба діяти системно». Системно – це я вмію. Я зібрала всі карди на стіл, перевірила підписки, деактивувала родинні доступи, оновила паролі. У банку через додаток змінила контактний номер і поставила двофакторку. Склала список, що перевірити завтра. Написала собі меседж – не відповідати на провокації. О сьомій ранку душ, кава, тихий плейліст. Я люблю ранкові ритуали, заправляю ліжко, відкриваю вікно, проводжу долоною по підвіконні, де стоять герані. Далі поліклініка. На роботі мене всі бачили бадьорою. Так і було, я трималась. Прийом, температурні, тиск, аналізи. Докторко, а мені що? Лише раз голос зірвався, коли старенька бабуся сказала: «Я вас дякую, що ви мені пояснюєте, як дитині». Я тоді відчула, що коліна м'якнуть. Відійшла в маніпуляційну, вмилась холодною водою, повернулась, продовжила.
Після роботи в банк менеджер, хлопчина років двадцяти п'яти, уважно слухав. Я показала скріни, він швидко клацав по клавіатурі, кивав: так, бачимо зміну тут і тут. Добре, ми все повернули на ваш номер, поставили заборону на дистанційні зміни без вашого особистого підтвердження у відділенні. Рекомендую зробити нові картки. Зробила. Паралельно написала електронну заяву про несанкціонований доступ. Коли вийшла з банку, телефон затремтів. «Олег, що ти робиш? Ти з глузду з'їхала?» Я не відповіла. У мене була наступна точка. Сервіс сигналізації. Мене зустрів майстер. Справа дві години. Нові коди, нові брелоки, старі, заблоковані. Камера в під'їзді, налаштування на мій телефон. Відео краще зберігати в хмару, сказав майстер. Зберіжу, відповіла я. Попутньо дзвінок адвокату. Я ніколи не думала, що в мене буде свій адвокат. Тепер був. Світла, чітка жінка. Алло, пані Галино. Я уважно. Я розповіла все. Вона задавала конкретні питання. Дата покупки квартири, на чиє ім'я, чи є шлюбний контракт? Нема. Чи є підтвердження платежів? Є. Чи є відео з сейфом? Є. Хто має доступ? Назвала. Е, діємо так. Перше. Фіксуємо інвентаризацію в квартирі з відео і двома свідками. Друге. Подаємо заяву про несанкціонований доступ до сейфу. Третє. Окремо щодо зміни телефонного номера в банку без вашого відома. Четверте. Повідомляємо чоловікові письмово про встановлені межі і про припинення його доступу до ваших фінансів. П'яте. Розпишіть графік відшкодувань, якщо хочете, але це потім. Шосте. Будьте готові до хвилі тиску. Мовчати, відповідати лише на юридично значущі звернення. Я кивала в трубку, а всередині мені ставало легше, як коли пацієнт нарешті отримує план лікування. Ти ще хворий, але вже не сам. Увечері вибухнув сімейний чат. Класика. Свекруха. Що ти наробила? Олег ночував у друзів. Я. Він дорослий. Прийме рішення сам. Свека. Галю, виносити сміття з хати негарно. Я. Сміття – це не факти. Факти – це незаперечні документи і відео. Брат Олега. Аха, ти реально з камерами? Це вже клініка, лікарко. Я не відповідаю на образи. З'явилися друзі родини. Галя, ти завжди була мудра, давай вирішимо без поліції. Я не відповідала. Прийшла смс від Олега. Ти мене принижуєш? Я просто пожартував. Ти любиш робити з мухи слона. Я прочитала і поклала телефон обличчям вниз. Наступного дня до поліклініки почали дзвонити стурбовані родичі. Як вам не соромно, ви ж лікар. Я пішла до головлікаря, сіла навпроти, сказала чесно.
Можуть дзвонити на мене приватно, але не на роботу. Якщо ще раз, я оформлю скаргу. Я не плутаю професійне і особисте. Головлікар гмикнув. Підтримую. Скажіть номерів, переведемо на приймальню. Ви бережіть себе. І вперше за довгий час я почула від керівника не «тримайтеся», як кліше, а реальну підтримку. Він надіслав розсилку всім секретарям: особисті дзвінки до лікаря не переводити.
Діти. З ними чесно. Ми сіли на кухні. Я розклала перед ними папери. «Я не хочу, щоб ви були між нами», – сказала я. «Але вам потрібно знати, що в нашому домі тепер інші правила. Ви дорослі. Ваші ключі лишаються. Ваші речі – ваші. Доступ до мого сейфа більше ні у кого. Якщо тато приходить без попередження, ви не відкриваєте. Телефонуєте мені або поліції. Не тому, що я проти нього, а тому, що так безпечніше для всіх». «Добре», – сказав Назар. «Ми з тобою. Але, мам, ти витягнеш?» «Витягну», – відповіла я. «Бо я не одна, у мене є ви. І в мене є я». Через тиждень ми зробили інвентаризацію. Прийшли дві мої подруги – акушерка Оля і лаборантка Тома. Вмикнули камеру, обійшли кожну кімнату, відкрили сейф, перерахували прикраси, склали опис. Це виглядало смішно, наче ми грали у детективів. Але я відчувала спокій. Коли є список, коли є відео, зменшується поле для брехні. Олег тим часом почав кампанію. У соцмережі з'явився його пост. «Є жінки, які все перетворюють на війну. Я просто хотів щирості». А отримав камери, скріни, адвокатів. Коментарі. «Тримайся, сильний, всі помиляються». Я зайшла, прочитала, закрила. Сміття у контейнер. Одного вечора він таки прийшов. Подзвонив у домофон. «Відкрий», – сказав. «Повідом, з якої причини», – відповіла я. «Поговорити. По-людськи». У мене є тільки два варіанти. Листом через адвоката або коротко на порозі при свідку. Кого кликати? Сусіда знизу чи поліцію? Він вилаявся. Прийшло повідомлення. «Ти зіпсована грошима. Тебе не впізнати». Я прибрала звук. І от тоді це нарешті стало не трагедією, а життям. Я почала спати. Я почала читати на ніч не чати, а книжки. Я купила собі нові кросівки не за знижкою, а ті, які хотіла. Я в суботу зранку прикручувала полички в кладові. І мені було весело. Приходила Марта, приносила млинці. Назар пробив страхування на авто і гордився, як слон. Я розгрібала шухляди з паперами і знаходила старий студентський конспект з терапії. В ньому мої нотатки про чіткі межі терапії. Я усміхнулась. Треба було пам'ятати це і в житті, а не тільки в кабінеті. Наслідки для системи проявились швидко. Брат Олега написав у чат: «Чому ми знімаємося з Нетфліксу?» Свекруха здратовано, тому що Галя вирішила економити на сім'ї. Олег кинув: «Тимчасово, не бісіть мене». Потім почалися між ними суперечки за машину, за ремонт у них, за хто платив за ресторан. Мене в ті перепалки не тегали, бо я вже була за межами їхнього кола. І це було найприємнішим відкриттям. Коли ти виходиш із токсичної системи, система спочатку верещить, а потім починає гризти сама себе.
Ще один великий крок – фінансовий аудит. Я сіла і зробила таблицю. Всі витрати за два роки. Суми, дати, категорії. Те, що власне сімейне – я. Те, що на друзів – червоним. Окремо всі «поверну» – нулі. Склала документи в папку «Відшкодування». Не для помсти, для порядку. Я відправила копію адвокату з приміткою. Не квапимося. Нехай трошки побуде. Я не хочу війни. Я хочу справедливості. Вона відповіла смайликом і «Добре». А ще я дозволила собі дрібниці, які відкладала роками. Нові подушки, щоб не боліла шия, візит до стоматолога, собі, а не от дітям, мамі, басейн двічі на тиждень. І так, мовчання. Я не пояснював свій кожен крок. Я перестала виправдовуватися за своє «ні». Це дало м'язам обличчя нову пам'ять. Я перестала кривитися, коли чую «ми ж родина». Інколи мені дзвонили спільні знайомі. «Галю, ну що там, може, вже помирилися?» Я відповідала просто. «Ми не посварилися. Ми розставили речі по місцях». Вони не розуміли. Це не моя проблема. Через два місяці після річниці ми з адвокаткою подали офіційне повідомлення Олегові про роздільне проживання і порядок доступів. Я не тягнула з розлученням, не бігла, але й не тримала за тінь. Він спочатку робив вигляд, що не бачить, потім написав великий текст. «Ти мене зрадила, я хотів просто легкості, а отримав камери, скріни, адвокатів». Я не відповідала, бо моя відповідь уже стояла в моїй квартирі у вигляді робих замків, відключених підписок і тихої кави зранку. Було, звісно, боляче. Не від того, що все пропало. Від того, що двадцять п'ять років я вірила, що так і має бути. Я тягну, вони молодці. А потім побачила, що це не випадково, а вибір, їхній вибір. І, нарешті, мій. Через півроку я дивлюся на себе в дзеркалі вранці і бачу не круги під очима, а очі. Вони чистіші. Я почала знову фарбувати губи не на люди, а для себе. На столі нова кавомашина. На холодильнику магніт з записом «Межі – це любов до себе». Марта подарувала. Олег тим часом встиг бути жертвою скрізь, де тільки міг. Потім трохи стих. Потім знову писав «Давай поговоримо». Я одного разу погодилася лише у присутності адвокатів. Сидимо в маленькому офісі, на столі карамельки. Він говорить словами, які міг би прочитати в інтернеті. Я усвідомив, я був неправий, мені потрібен шанс. Я слухаю і розумію, що мені вже не боляче, і що я не зла. Просто у мене закінчилися ресурси для чужих експериментів. Олеже, сказала я, шанс – це коли ти не принижуєш мене на очах у моїх дітей, коли ти не лізеш у мої рахунки, коли ти не знецінюєш мою працю. Минуле – це не шанс, це факт. І в нас тепер різні траєкторії. Ти можеш робити свої висновки. Я свої зробила.
Він відвів погляд. Адвокати перешепотілись, записали щось, домовилися про формальності. На виході він сказав: «Ти стала жорсткою». «Ні», – відповіла я. Я стала чесною. Я вийшла на вулицю, було сонячно. Десь поруч хтось сміявся. Бабуся на лавці годувала голубів. Жінка у вікні поливала квіти. Життя текло саме, без спектаклю. Я часто згадую ту фразу з ресторану. «Заберешся з квартири завтра». Вона пропала в повітрі, як дим. А моя відповідь залишилась: «Квартира моя». І ширше: життя моє. Гроші – це про вибір. Повага та ж. Любов без поваги – порожня обгортка. Я не мщуся. Я не рахую кожну копійку, щоб задушити ними когось. Я просто не даю брати без дозволу. Не даю ходити брудними чоботами по моїх підлогах. Не даю жартувати там, де мене принижують. Коли я кажу «ні», це не атака. Це охорона периметру. Мораль моєї історії проста і без пафосу. Не віддавайте своє життя в оренду під знижку «ми ж родина». Коли вам ставлять підніжку публічно, не шукайте красивих слів. Скажіть правду просто. Зафіксуйте факти. Перекрийте крани. Зробіть тишу. І живіть.